Я нарешті знову в лісі, в мене була така перерва, я дуже скучила за лісом. Тут були дощі, були бурьки. Але, але сподіваюся, що це все з користю. Не знаю, знайду я сьогодні щось чи не знайду. Моя задача сьогодні хоча б просто прогулятися. Тому запрошую вас зі мною на прогулянку. Сподіваюся, таки щось знайдемо. Але айда до лісу. Перше, що у нас є, це вже дивіться, яка ліщина. Така гарна. А ось дивіться, скільки. І там далі он кущі є, і там далі кущі є. Тому якщо я не пропущу цей, не пропущу цей період, коли її треба буде збирати, то, можливо, я навіть буду з ліщиною, бо минулого року я цей сезон пропустила і залишилась без горішків. Там, я не знаю, щось таке величеньке бачу. Хто ти, що ти? Хто ти, що ти? Щось випадково вирвала, але що? А зараз хочу показати вам те, чого, наприклад, я не знаю, як хто, хто ж постійно жив в таких гірських місцях, але я, але я тут лише другий рік і взагалі вперше бачу агрус в лісі. Я бачу вперше. З ягодами повноцінними. Тут ось великий кущ малини, ще зелена. Ну, і агрус, відповідно, також зелений ще, але, але зараз не про те. Зараз сама суть. Я вперше бачу, щоб він ріс в лісі. Ммм, який він смачний зараз. Дивіться. Ліс. Повноцінний ліс. Але агрус.
Ми дома його обносили, в кого був, зеленцем. Просто зеленим з'їдали. Ні в кого шлунки не боліли, ніде нічого. Дуже смачні ягоди. М-м. М-м. Боже, яка смакота. Він ще трішечки зеленкуватий, але всередині вже там, де от зерничко, він такий смачний. М. М. Боже, як це смачно. Якось так. Треба через кілька днів прийти сюди, якщо його ніхто не обнесе. В чому я, мабуть, сумніваюсь, бо тут такі зарослі. То ще можна трішечки агрусу нарвати. Люблю після дощовий ліс. О, знаєте, хто кричить? <laughs> Мам! Як із мемчика. Олень. Він мене тільки що побачив. Роззира... Роззирався і попер. Он туди, отам десь в деревах. Я висадилась, злякалась, думала, що то собака. А тоді думаю, щось не те для собаки. Да. Так, а тут ще й дощ пускається. Ну й ладно. Те, що мокре, вже намокнуть не може. Але Бог з ними, з тими оленями. Що це я знайшла за квітку? Схоже на лілію. Таке в неї листя. Он ще одна, ось не розквітнувша. Просто неймовірно гарна квітка.
Це я бачу також вперше. Перші мої грибочки на сьогодні виросли посеред дороги і мають ось отакий вигляд. Такими кубками прямо ростуть. Поняття не маю, що це за грибочки. Виглядають вони гарно, але хай собі далі ростуть. А я також іду далі. Дощ пішов хороший. Так, сьогодні випуск про дивні квіти. Для мене так точно вони дивні. Бо я їх вперше бачу. Не фокусується вдосталь такий кущ. І ось ще один. Така квіточка. На якийсь дурман блекоту схоже, але... Але я не знаю, чесно кажучи, що це. Воно гарне, мені подобається. Так, треба йти далі. О, в яку я зону потрапила. В туманну. Там нормально, а тут, а тут як інший світ. Але дуже гарно. Атмосферно так. Ой, як тут гарно. А ось, а ось ця квіточка, дивіться, яка. Дивіться, яка. І вона на камні росте. Їх тут, до речі, в лісі багато. Неймовірна краса. Дощ іде, квіти які гарні. Ой. Ой, і ось. В папороті прямо. Краса яка. Там далі ще є. Дивіться, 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 божечки. Як це гарно. А ось кущики чорниць. І вони тут були. Але я їх уже об'їла. Мокрі такі. Дощик був припустився, зараз трішки притишився. То можна вже хоч камеру витягнути.
Так, а тут? Ой, тут щось є. Трошечки є. Ой, тут хтось наступив. Такі маленькі, але такі смачні. Дивіться. Крохотулечки. Так, добре, хай по чуть-чуть. Але я зараз ще й чорниці наїмся. Агрус був, сунички також де-не-де попадаються. Зараз ще чорниці, і можна дома не обідати. Ой, люблю я ліси. Дивіться, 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 знову туман. А там немає, там нормально. А там туман. Ну, хай ще й сунички будуть. Дивіться, які. А, краса. Супер. Ой, там ще є ці лілії. Я ж думаю, це лілії. Потім до них підійду. Ой, просто супер. А тут щось. А тут ще у нас ось такий товариш є. Гайка цьому товаришу. Але тим не менш, нарешті я хоч грибок знайшла, хоч якийсь. Крім тих, що були посеред дорожки отам. Неопізнані. Угу. Тут корінчик лежить. Тут хтось щось знаходив. Корінчик свіжий лежить. Добре. Значить, тут можна і затриматись. Тут хоч сліди грибів є.
Ще щось видніється. Але це трішки не з тої опери. То щось сіреньке пластинчасте, тому хай воно собі там далі росте. Так, що в нас тут виглядає? Хто ти, воїн? Да, ти був біленьким, але, але тобі вже гайка. Ну, по суті, тоді це вже третій грибок. Хай він і не кондиційний, але хоча б, хоча б тут вони є. Тут ось лягла. Просто супер. О. Тут у нас хтось. А, це не те, що нам треба, це якийсь плютей, походу. Так, ще трошечки піднімемося. І все, і досить. А піднімемося ми чого? О, суничка. Гарна суничка. І тому також. М, які вони тут гарні. А, і знову у нас квіточка.
Вже туман вниз перемістився. Так, треба й собі вниз вже тікати. І дощ знову припускає. Тому знову, знову можу не показувати, якщо щось знайду. Але я думаю, що, мабуть, навряд чи. Шеплю та й. Дощ дощем, а показати я це мушу. Дивіться. В лісі, в лісі темному. А мені он туди. Отже, на сьогодні, я думаю, все. Грибочків я більше не знайшла. Ви самі все бачили. Грибочків не знайшла, зате наїлася ягідочок всяких. І просто погуляла по неймовірної краси лісу. Я дуже люблю дощ, я вже це, про це, мабуть, казала не в одному своєму відео. Це просто... Я просто обожнюю це. Зараз іде дощ, я вже практично на виході з лісу. Голова у мене вже мокра. Але у мене була ось важка артилерія, у мене є дощовик, який я не одягала в лісі, щоб його не порвати, щоб не йти тоді по, по місту, як, <clears throat> як обшарпок якийсь. Тому дякую за те, що зі мною прогулялися. Підписуйтесь на мене, ставте вподобайки. Зустрінемося в наступних відео.